У Луцьку відбувся обласний зліт трудових аграрних об`єднань, гуртків та учнівських виробничих бригад «Країна Юннатія». З його учасники з різних районів і міст Волині презентували свої досягнення та захищали науково-дослідні роботи.
У Волинський еколого-натуралістичний центр завітало більше 100 юннатів із усіх районів Волині. Хлопці і дівчата, які трудяться в аграрних гуртках, шкільних лісництвах і на міні-фермах, привезли на виставку найкращі плоди клопіткої праці. Під час зльоту відбувся творчий захист цих експозицій та мультимедійна презентація результатів діяльності об'єднань юних натуралістів.
Урожай може бути, знаєте, але для педагога, організатора урожай – це успіх його вихованців. Тому я бажаю цих успіхів, і нас дуже тішать перемоги на всеукраїнських конкурсах різних. І в 2013 році ми маємо перемогу у конкурсі шкільних лісництв. Так? Ми будемо приймати наступного року всеукраїнський зліт. Ось. І це говорить про те, що ми маємо вже досить такий серйозний рівень.
На Волині діє 80 трудових аграрних об'єднань школярів і учнівських виробничих бригад, де близько 3 тисячі дітей здобувають знання і навички у сільськогосподарській і лісовій галузях. Займаються учні і науковою роботою у найрізноманітніших секціях.
Сьогодні дуже багато діти проєктують. Педагоги разом із дітьми мають сьогодні змогу не лише вивчати, досліджувати те, що відбувається в природі, що відбувається на дитячих шкільних городах, але разом із тим пропагувати і поширювати ґрунтовні свої наукові обґрунтовані знання і в секціях сільського і лісового господарства, і показувати ці знання під час проведення екологічної олімпіади.
16-річний Михайло Козак займається бджільництвом. Юнак відвідує аграрний комплекс у селі Городище Ківерцівського району і доглядає 8 бджолиних сімей.
Ми маємо 1,5 гектара землі, на яких вирощуємо зернові, овочеві та інші культури. Серед них велика кількість йде на їдальню, чим зазвичай можна зекономити для школи. В своєму ж господарстві ми маємо пасіку, вирощуємо 8 сімей, доглядаємо, доводимо, дивимося, спостерігаємо ще за ними.
Участь школярів у подібних заходах стимулює їхню трудову активність. Юні аграрії діляться досвідом, оволодівають новими знаннями і методами ведення господарства, спілкуються з науковцями і фахівцями сільськогосподарської галузі. Завдяки цьому юнати визначають напрями дослідницької і практичної діяльності. Саме розвиток позашкілля президент України вважає одним із важливих напрямків роботи освіти, який допоможе реалізуватися обдарованим юним українцям.